Світить сонечко на небі, промені кидає, і на тебе, і на мене, все кругом займає. Воно світле, тепле, ясне, всі його чекають, навіть квіти веселяться, голівки підіймають. Світить наше сонечко, світло та яскраво, але чи сонечко всі так добре знають? Іноді так світить, що шкіру обпікає, а іноді так світить, що річки висихають. Нам кажуть, сонце добре, з дитинства кожен знає, хоча, здається, іноді воно жорстко палає. Насправді сонце гріє і життя дарує, але дізнавшись більше, побільше нас хвилює. Світить сонечко на небі, промені кидає. Іноді все гріє, а іноді вбиває. Всім привіт, я знову на зв'язку, і сьогодні ми поближче роздивимося наше головне світило під назвою Сонце. У минулому ролику про Сонце я більш детально пояснив, як саме воно утворилось і яким саме об'єктом є зірка. Наше Сонце є зіркою, що відносять до класу жовтих карликових зірок. Проте справжній колір Сонця – це білий. Сонце випромінює світло всіх кольорів видимого спектру в рівних пропорціях, що відповідає саме білому кольору. Однак, коли ми дивимось на Сонце з Землі, його колір здається жовтим через розсіяння світла в атмосфері. Наша зірка має діаметр 1 мільйон 392 тисячі 700 кілометрів, і як кожна зірка, це неймовірно потужний і дуже довготривалий процес виділення енергії. Всі головні процеси відбуваються саме у ядрі, де температура становить близько 15 мільйонів градусів Цельсія. При такій високій температурі речовина в ядрі знаходиться в стані плазми. Плазма – це четвертий агрегатний стан речовини, в якому електрони відірвані від атомів і утворюють нейтральний газ. Плазма в ядрі Сонця має дуже високу щільність. Щільність речовини в ядрі Сонця становить близько 150 тисяч кілограм на метр кубічний. Це в 150 разів більше густини води і приблизно в 6,5 разів перевищує густину найщільнішого металу на Землі, а саме осмію. Ядро – це центральна частина Сонця, де відбуваються термоядерні реакції, а саме процес перетворення водню у гелій, що є джерелом енергії Сонця. Саме з ядра йдуть всі види випромінювань, що виділяє зірка, і кожної секунди Сонце втрачає 4 мільйонів тонн своєї маси у вигляді цієї ж енергії.
Далі йде радіоактивна зона, і це область навколо ядра з температурою близько 2 мільйонів градусів Цельсія, де енергія від ядра передається випромінюванням у вигляді фотонів, які поширюються в радіальному напрямку від ядра до поверхні Сонця. І останній шар – це конвективна зона з температурою близько 5,5 тисяч градусів, де гарячі плазмові потоки підіймаються до фотосфери, а холодні опускаються. Процес конвекції добре видно у фотосфері, де гаряча речовина підіймається як бульбашка угору, а охолоджена опускається униз. Як я й казав, джерелом випромінювання Сонця є термоядерні реакції, які відбуваються в його ядрі. Фотон, який утворюється у ядрі, долає шлях до поверхні приблизно 100 тисяч років. Це пов'язано з тим, що фотони повинні пройти через щільну плазму в інших верхніх шарах. Тобто фотони застряють у дуже щільній плазмі та в конвекційних потоках. Саме тому фотон від ядра до поверхні Сонця подорожує так довго. А далі фотони долітають до Землі за 8 хвилин, і це ми називаємо сонячним світлом. Завдяки спектральному аналізу астрономи можуть дізнатися склад Сонця. Воно містить приблизно 73% водню, 24% гелію, а інше це сліди хімічних елементів, таких як вуглець, кисень, азот, магній та різні метали у дуже невеликій кількості. Сонце також має атмосферу. Найнижчий шар – це фотосфера. Це якраз і є видима поверхня, де ми бачимо вируючі процеси конвективної зони, тому температура фотосфери теж становить близько 5,5 тисяч градусів. Далі йде хромосфера. Це не дуже великий червоний шар атмосфери з приблизно температурою 10 тисяч градусів Цельсія, який на зображеннях ми завжди бачимо над поверхнею Сонця. І найвищий шар – це сонячна корона з температурою близько 1 мільйона градусів Цельсія. І саме сонячну корону ми бачимо під час повного затемнення Сонця. Чому верхні шари атмосфери Сонця набагато гарячіші, поки що невідомо. Є тільки припущення, що корона нагрівається за рахунок магнітного поля. Магнітне поле Сонця дуже сильне і постійно змінюється. Ці зміни в магнітному полі можуть створювати хвилі, які і нагрівають корону. Інша теорія полягає в тому, що корона нагрівається за рахунок сонячного вітру, частки якого стискаються з короною і нагрівають її. Природа магнітного поля Сонця нами ще повністю не вивчена, але ми знаємо, звідки воно генерується. Магнітне поле Сонця утворюється в результаті динамопроцесу конвективної зони, а саме завдяки постійному руху плазми в цій зоні. Нагадаю, що плазма – це четвертий агрегатний стан речовини, в якому атоми іонізовані, тобто електрони відірвані від ядер. Завдяки цьому речовина стає не тільки електропровідною, але й надзвичайно чутливою до електромагнітних полів. Саме з-за того, що електрони відірвані від ядер, у Сонця генерується електричний струм, що в свою чергу генерує локальні магнітні полі, які хаотично розкидаються по всій поверхні. Сонце також обертається навколо своєї осі, але так як рух плазми не є однаковим, то повний оберт на екваторі Сонце робить раз за 25 земних діб, а на полюсах за 30 діб.
Такий тип оберту сильно спотворює магнітне поле Сонця, воно витягується, плутається у петлі та рветься. Тому завдяки нестабільній природі магнітного поля ми знаємо Сонце не як спокійну зірку, а як бурхливий океан енергії, який вирує мільярди років. Лінії магнітного поля у вигляді петель здатні вириватись назовні. Їх повністю оточує розпечена плазма, тому ці петлі гарно видно і називаються вони протуберанцями. Такі лінії магнітного поля, що пронизують поверхню Сонця, іноді утворюють магнітні бурі або сонячні плями. Плями є темними холодними ділянками поверхні Сонця, які видно у спостереженні через телескоп. Вони є областями магнітної активності у фотосфері, тобто це зона, де саме лінія магнітного поля виривається на поверхню. Порівняно з навколишньою фотосферою, сонячні плями є холодними, хоча їх температура все одно висока. Температура темних плям становить близько від 3,5 до 4,5 тисяч градусів Цельсія, порівняною з близько 5,5 тисяч градусів Цельсія на поверхні Сонця. Магнітні поля здатні гальмувати конвекцію газів на поверхні, що якраз і призводить до зниження температури в областях темних плям. Але іноді магнітні лінії змінюють своє положення або переплітаються. Так як вони можуть накопичити енергію, то під час такого переплітання магнітні лінії можуть призвести до енергетичного вивільнення у вигляді сонячного спалаху. Спалахи є дуже потужним явищем на сонці, які вивільняють енергію еквівалентом від десятків тисяч до сотень тисяч підірваних водневих бомб. Крім світла та інфрачервоного випромінювання, яке ми відчуваємо як тепло, термоядерний синтез вивільняє ультрафіолетове, рентгенівське та гамма-випромінювання. Тому під час спалаху все це випромінювання щедро викидається у космос, опромінюючи все, що потрапиться на шляху. І кожна планета сонячної системи, хоч і по-різному, але відчує капризи нашого сонця. А також можете підписатися на мій YouTube канал та канал в Телеграмі, де я публікую анонси стрімів на Twitch, новини стосовно каналу та просто спілкуюсь з аудиторією. Особливо вдячний всім моїм спонсорам та донаторам, які підтримують мій канал. Ви допомагаєте каналу жити та рухатись далі. Тому, якщо ви хочете приєднатися чи підтримати мій канал, всі посилання у описі під цим відео. А головне, не забуваємо підтримувати ЗСУ. Крім потужних спалахів, сонце здатне викидати велику кількість плазми. Потужні викиди плазми називаються корональними викидами мас або КВМ. Такі викиди виникають теж внаслідок інтенсивних процесів в магнітному полі, а саме коли частина магнітного поля відривається від поверхні. В такому разі велика частина наелектризованої плазми викидається у сонячну систему, що теж має значний вплив на Землю. Корональні викиди маси є дуже небезпечними для наших супутників, електроніки та усього зв'язку. Проте у більшості випадків нас захищає власне магнітне поле, внаслідок чого якраз і виникає полярне сяйво, яке з'являється у полярних широтах.
Сонячна активність коливається з часом, тому сонячні цикли зазвичай тривають приблизно 11 років від мінімуму до максимуму. Кожен сонячний цикл починається з погіршення магнітних полів і появою перших сонячних плям. Під час пікового періоду сонячного циклу спостерігається найбільша кількість сонячних плям і активності. Цей пік може тривати декілька років, і в цей час можливі більш інтенсивні сонячні спалахи та корональні викиди мас, а наше здоров'я страждатиме від магнітних бурь. Хоч в більшості випадків нас захищає магнітне поле, проте воно не є непробивним щитом, бо дуже потужні корональні викиди здатні випалити електроніку на Землі, влаштувавши нам тотальний блекаут. У 1859 році колосальний сонячний шторм вивів із ладу всі телеграфні системи Європи та Північної Америки. У 1989 році корональний викид мас супроводжував сонячний спалах, який вразив Землю, зануривши всю провінцію Квебек у Канаді в блекаут, знеструмлення якого тривало 12 годин. Пошкодження електроніки також було зареєстровано в інших частинах Канади, а також в США. Але й дуже мала активність сонця впливає на Землю, створюючи більш холодний клімат. Наприклад, як період похолодання, який тривав приблизно з 1300 по 1850 рік. Це так званий малий льодовиковий період. В цей час спостерігалися зими, які були більш суворими, а літо менш теплим. Причини малого льодовикового періоду до кінця ще не з'ясовані, однак вчені вважають, що він був викликаний якраз зниженням сонячної активності у той період. Але незважаючи на активність, сонце постійно викидає потоки заряджених частинок, які викидаються з сонячної корони. Цей потік складається в основному з протонів, електронів та іонів, і ці постійні потоки називаються сонячним вітром. Сонячний вітер постійно виливається з сонця в усіх напрямках, тому його вплив відчутний на всіх планетах, супутниках та інших об'єктах. Заряджені частинки протонів, електронів та іонів з альфа-бета частинками, гамма-променями та ультрафіолетовим випромінюванням кожної миті бомбить все навколо разом з нашою планетою. І від цього вбивчого букету сонячної радіації нас також захищає магнітне поле разом з тонкою, але значно щільною атмосферою, яка поглинає і розсіює певну кількість шкідливої сонячної радіації, зокрема шкідливого ультрафіолетового випромінювання. Це рятує живі організми на Землі від побічних ефектів сонячної радіації, яка здатна пошкоджувати ДНК і спричиняти ракові захворювання та інші проблеми зі здоров'ям. Але все ж таки певна частина радіації проникає до поверхні Землі, тому саме довге знаходження на сонці не є корисним для нашого здоров'я. Ось чому так важливо берегти озоновий шар, бо саме озоновий шар фільтрує значну частину ультрафіолетового випромінювання, що в свою чергу не дає сонцю завдавати велику шкоду живим організмам, включаючи людину. Саме ультрафіолетове випромінювання викликає сонячні опіки, випалювання та рак шкіри. Без захисту атмосфери нам було б набагато гірше. Нас би просто випалювала сонячна радіація.
Сонячний вітер настільки потужний, що розповсюджується далі всіх відомих нами планет, і лише на відстані близько 100 астрономічних одиниць від Сонця вплив сонячного світла закінчується, де якраз і закінчуються межі сонячної системи. Під впливом сонячного вітру, який розганяє міжзоряний газ і пил, Сонце утворює геліосферу.
Геліосфера – це сфера, всередині якої переважає сонячне магнітне поле. Геліосфера має форму кулі. Її зовнішня межа називається геліопаузою. На геліопаузі сонячний вітер зустрічається з міжзоряним газом і пилом. Тобто, зустрівшись вже з міжзоряним газом, сонячний вітер повністю зупиняється і утворює геліопаузу, яка і є межою геліосфери. Тому, коротко кажучи, вважається, що сонячна система – це весь простір, який розташований у межах геліосфери.
Крім звичайних магнітних бурь на Сонці існують також торнадо. Сонячні торнадо – це величезні вихори плазми, які утворюються в короні Сонця. Торнадо можуть досягати висоти до кількох сотень тисяч кілометрів і можуть рухатися зі швидкістю до 500 тисяч кілометрів на годину. Торнадо на Сонці утворюється, коли магнітні поля Сонця закручуються і стискаються. Цей процес може створювати сильний вихор, який захоплює і стискає плазму. Коли тиск стає занадто великим, плазма виривається назовні, утворюючи ці ж самі торнадо. Найвищий сонячний торнадо, який коли-небудь спостерігався, досяг висоти в 120 тисяч кілометрів. Проте торнадо на сонці не є небезпечними для Землі. Вони знаходяться занадто далеко і ніяк не можуть впливати на нашу планету. Хоч насправді все живе на нашій планеті повністю залежить від сонця, варто пам'ятати, що наше життя також забезпечує захист магнітного поля та щільної атмосфери, що одночасно і рятує від вбивчого впливу сонця. На щастя, зараз відомо, що сонце не здатне створити катаклізм, який може моментально винищити все живе на планеті, наприклад, як було показано у фільмі «Знамення». Тому, якщо ви раптово боїтесь якогось спалаху, який моментально все може випаровувати, то можете не боятися, наше сонце так не вміє. Так, стоп, не зрозумів. Я тільки зараз помітив, що в фільмі якогось біса сонце стало в сотні разів більше. Ні, ну автори фільму дебіли. Проте все одно варто пам'ятати, що без природного захисту Земля б стала суцільною випаленою пустелею, як Марс або Місяць з небезпечною дозою радіації на поверхні. Якщо така бурхлива природа Сонця все одно вам здається дуже страшною, то насправді зараз найстабільніші та найспокійніші роки життя нашої зірки, бо справжнє пекло ще попереду, так як зірки мають здатність помирати. І коли почне помирати наше Сонце, наслідки цього процесу торкнуться усіх планет Сонячної системи.